Доброго дня! Сьогодні зробимо приклад одного діалога, який вам знадобиться, наприклад, в магазині одягу, де ви хочете придбати щось собі як сувенір на пам'ять із Греції. Проговоримо діалог стосовно покупки, наприклад, блузи. Блуза в нашому варіанті це може бути і як тішорт, як сорочка, і може бути з довгим рукавом сорочка. Скоріше за все, що це буде з довгим рукавом на гудзиках сорочка. Наприклад, ми вже кольори з вами деякі провчили, використаємо, вивчили або ознайомились колір фіолетовий, μοβ. Γεια σας. Θέλετε κάτι, ми можемо запитати, або можемо запитати τι θέλετε, що хочете. Ναι, θέλω μια μοβ μπλούζα. Γεια σας, для вас ми перепитаємо. Γεια σας, здравствуйте, а γεια σας це для вас. Όχι, για την αδερφή μου. Ну, для прикладу візьмемо для сестри. Τι νούμερο φοράει, мається на увазі αυτή, вона φοράει. Е, νούμερο το σαράντα, наприклад, сорок. Ми з вами можемо на наступний раз якраз обговорити тему числівники і познайомитися, деякі вивчити, які вам, звичайно, також знадобляться в магазині. Е, αυτή είναι καλή, е, ці гарна для вас ця, так, ми запитаємо. Όχι, θέλω χωρίς γραμμούλες, μόνο μοβ μπλούζα. Αυτή σας αρέσει, ця вам подобається? Ναι, είναι εντάξει. Πόσο κάνει, ми запитаємо, дуже важливо, да? Τι θέλετε, θέλω αυτό, αυτό, і πόσο κάνει, скільки коштує, είκοσι ευρώ. Ευχαριστώ. Ми подякували, ευχαριστώ, γεια σας, αντίο і попрощалися. Більше діалогів ми можемо розглянути з вами в наступних відео. Пишіть свої побажання, яку тему ви б хотіли вивчити, які б фрази хотіли вже завчити, що вам знадобляться в подорожі в Греції, наприклад, або в спілкуванні із греками, або просто, якщо у вас цікава грецька мова, ми можете, можемо з вами провести індивідуальні уроки. Всього доброго вам!